Стосовно роботизованих безконтактних автомийок повного циклу. Це коли ви заїжджаєте у портал портальних мийок, і там щось вам миє, виїжджає, начебто чиста автівка. А вони почали масово з'являтися в Україні. Наскільки вони актуальні, чи вони настільки чисто миють, як заявляють самі власники цих автомийок? Бо я звик, бо коли я їздив у Європі, ну, багато років я там буваю з приводу відряджень, я мию, заїжджаю, і вони всі з щіточками. Вона завжди миє контактно. І так я звик, що отримую більш-менш нормальний результат. Коштують такі автомийки зараз миття 200 гривень, звичайна, 250 гривень це якась преміальна, не знаю, що там вони напхали в ту преміальну. Але 400 гривень, ну я у Запоріжжі, 400 гривень коштує контактна мийка на звичайній автомийці, коли тобі миють і верх, і салон. Я думаю, що для мене ліпше заплатити на 150 гривень дешево, ну, дорожче і отримати повний цикл. Але наскільки це варто уваги? Бо коли немає щіточок, я не вірю, що можна отримати більш-менш нормальний результат. Але ми зараз поїдемо з вами, закинемо ті 250 гривень і подивимось на результат. Я хочу подивитись, як воно миє у процесі, покажу вам весь процес, а потім оцінимо, що ж в нас буде з автівкою. Пішли подивимось, яка автівка в мене у початковому стані. Трохи вітряно, дивіться, яка вона грязнюча. І ми ж розуміємо, що помити у такому стані буде неможливо. Але ж мені сказали, що це буде максимально якісно, якщо я візьму максимальну, скажімо так, підписку. Ось тут на мені птиці щось нагадали. Ну що, подивились? А тепер поїхали.
Да.
Вау! Так, а ось тепер цікаво, як же це все буде проходити. Я бачу, що щиток немає. Ну, я вже тут був, звісно. Ми потім виїдемо і подивимось на якість цього діла. Там у нас екранчик. Автівочку трохи обдало, як ви бачили, коли ми заїжджали Водичкою. А ну, пішло нас накривати якусь фігню. Нас зараз поливає, я думаю.
Струєю.
Що це за фігня?
Струя.
Ну, це струя, а що вони поливають? Чим?
Для початку перший шар рідини.
Це, мабуть, знаєш що? Це... Як його?
Трохи кинеться.
Ну, це не пінник. Ну, блін, якась фігня.
Щось повинно Так.
Якась хімія. Якась хімія. Я думаю, що це антимошка якась, чи антибітум, чи якийсь первинний миючий засіб. Не знаю. Для мене це, ну, якось дивно, бо без щиток воно виглядає як, не знаю що. Подивимось, що у нас вийде. Слухайте, а трохи незручно. О, в мене тут ще люк. Трохи незручно, бо холодно. Холодно, і ти сидиш, ну, звісно, а вийти нікуди.
А повинен бути видно.
Автоматична мийка. 200, 250 гривень, не 350. Ага, ну ладно, дешевше. Улітку було 350.
Так?
Так, я пам'ятаю, було чи 350, чи було 250. Та то неможливо. Я думаю, що навіть за 250, за 400 з салоном можна помити на звичайній мийці. Чекаємо, а що воно зависло? Де воно все?
Ця рідина повинна впитати.
А, це, ну, це ж безконтактна мийка, але ж це навіть не піна.
Повинна пройти хімічну реакцію. Поки що не піна.
Це ж не піна.
Піна буде далі.
Піна буде далі. Ну, можливо.
О, йде в обратний бік.
А не, давайте.
Зараз буде видно.
А вона щось тут буде поливати? Чи вона просто їде?
Ні, воно щось робить, щось буде видно.
О, їде. Давайте дивимось.
Ось для чого тобі люк.
А, так.
О.
Що це таке? Воно нас, по-моєму, чимось.
Знову
Так, ну ладно. Обробила у двох напрямках. Зате дивіться, які красивучі вогники.
я тільки ради вогників залізла внутрь.
Ага. <laughs> Красивучі вогники.
Крізь рідину не дуже їх бачно, <laughs> але
Та ладно, зараз подивимось. А що зараз буде?
другий етап.
Я якось поїхала наверх. Ця штукенція. Так, опа! От тепер дивіться, вони намилили якоюсь хімією, буде гучно, відразу кажу. Якоюсь хімією вона постояла 10-15 секунд і зараз змивають. Ну, чекаємо, що в нас вийде.
Да.
А ну як у нас там на даху це виглядає. А на даху ніяк.
Здається, ніяк.
Воно тільки збоку.
Тільки збоку,
Щось цікаве. А ну, позаду пішло. Слухайте, ну, я здивований.
але не згори.
А згори як?
Там чисто.
Там чисто. <laughs> Там чисто. Давайте, чекаємо. Ну, а що воно зараз чекає?
Нічого.
Воу! А тепер зверху начебто пішло. Зараз чекаємо. Подивимось, буде зверху чи ні? Буде щось змивати?
Не зрозуміло. Воно щось йде, поки що чекай, чекай.
А ну? Ні, щось там позаду миє. Ну, виходити туди немає сенсу. Я думаю.
Ладно. Можливо, ти все ж таки спробувати.
Ну, бачите, гонить. Щось там ззаді миє. Зараз подивимося, як воно вимиє нам усе. О, тепер зверху пішло змивати. Ну, ладно. Так, пішло, пішло. З усіх боків щось змили. Добре. А це все? Чи що?
Ні.
Хай.
А там бачно, як дуже сильно таки струя такі.
Я не знаю, зараз подивимося ще. А, вогники просто топи. А це що таке? А, воно спереду пішло мити.
О, з усіх боків. Номерні знаки зараз
Ну, зараз. Та номерні знаки мене не хвилюють.
повинні бути чистенькі.
Так, добре.
Інший кут.
Чекаємо. Чекаємо.
Відкритий.
А-а.
О!
Опа!
Яка гарна!
Піна пішла. Вона ще з підсвіткою.
Кольорова!
Та ні, то вона з підсвітленням.
Я знаю.
Дивись.
Яка гарна.
Обана!
Ой.
Слухайте, ну я такого ще не... Ну, ні, бачив, звісно, але така собі, безконтактна. Це піна для безконтактної мийки. Це вже зрозуміло.
Ніби сніг.
Воно зараз дасть час для того, щоб воно стекло все. Постікало. Ну, я вам скажу так, не існує жодної хімії, за допомогою якої можна було б змити повністю бруд. Не існує. Тільки контактна мийка. Автоматична чи не автоматична, але тут ми бачимо поки що повний безконтакт. Ну, чекаємо трішечки. Пішло у зворотному напрямку, і воно вже змиває відразу. Дивіться. Відразу змиває водою, а потім, мабуть, буде вже сушити. Повний автоматичний безконтакт. Дожилися чи фігня? А давайте пишіть у коментах. От ви дивитесь цей ролик, пишіть у коментах. Повна фігня чи не фігня? То як мої автівочки. Там щось воно там цілий цикл, а ну подивимось. Пішло воно. О, а ну-ка. Ось таким чином це все виглядає. А ну-ка.
Водоспади.
Так, водоспади. Саме водоспади. А ну чекаємо, чекаємо. Так.
Змінила кут. Подача води. Змінила кут, воно.
Воно все капає, а знаєш, таке, якби то, як, начебто у печері ти сидиш. Ну таке. А що воно зараз робить? Знову якась фігня. Це воск. Це віск. Це віск. Це віск пішов.
А як це ти розумієш, що це віск?
Відразу тобі скажу. Воно зараз почне стікати такими краплями великими.
А, по-іншому.
Це віск. Це віск. Ось, дивись.
А, воно розходиться, зрозуміло.
О, розходиться. Ось, будь ласка. Це віск. Добре. Добре, але чи відмило воно, а потім. А якщо не відмило і покрило віском? Ой, дивіться, воно просто стали великі краплі такі.
То, значить, в тебе буде провіскований <laughs> бруд.
Ну, ти уявляєш під віском,
Ой, о що ти на вікні в тебе?
під воском, де? О, якась фігня. Ну, це мийка. Це автоматична безконтактна мийка.
Її тут не було до того.
Її тут не було, до речі, так. Звідки вона взялася, якась фігня. Ну, ладно, чекаємо. Ага. Що?
Чому це?
А не. А от зараз я просто не зрозумів.
Сушарка. Ось через ці сині подачу повітря.
Оце зрозуміло.
Така.
В мене питання, а що з цією фігнею? Ось. Бля, де вона тут? Ніфіга, не. О, а ну, зараз.
Зараз її знесе.
Ось вона. Ну, зараз подивимось. А ну, блін, фігня, не видно. Ну, кудись вона полізла. Ой. Ой. Бачили, оці сопла. Це конкретно воздух там дує. Ой-ой-ой. Ну і у зворотньому напрямку йде те саме. Але щось поки що я не розумію, що з якістю. Ну, які ракухи.
А ну.
І накапав новою водицею.
Та ні, вона просто-напросто мокра уся. Як би воно не сушило, воно ніхіра не посушило. Це все? Так стоп, автівка мокра повністю. Вона мокра. Що воно посушило? Вона повністю мокра. Ну ладно, поїхали оцінювати. А ну, отходи. Так, ну дивимось на experience. Звісно, там якісь плями воно не повимиває. Це ми зрозуміли. Но у цілому, я вам скажу, ну, тут у нас, бачимо, є воно все грязне, тобто щось мило, щось мило, розводи залишились. А у цілому тотальний бруд, воно прибрало. І, ну, окрім того, що вона, звісно, мокрюча, як не знаю що, воно не сушить нормально, це погано. Тобто сушарка працює погано. А ну, давайте, тотальний бруд, ні, ніхера, вона грязна. Вона брудна. І коли вона висохне, я думаю, що буде більш проблема. Ну, у цілому, я скажу, це досить непоганий, скажімо так, досвід. Ну, крім того, що якісь брудні... Та ні, дивіться, дивіться, яка фігня. Дивіться, воно все брудне. Оцей весь бруд, він залишився. Ніфіга воно не відмиває. Так, щось миє, але ось, будь ласка. Бля, пісок. Залишився повністю пісок на вікнах. Ех, безконтактна. Вона повинна бути контактна мийка. Контактна. Ніфіга. Усе брудне, на жаль. Ну, скажу вам так, якийсь результат вона дає, далеко не ідеальний. Пісок позаду автівки, ну просто зігнало все спереду назад, і автівка позаду уся у дрібному бруді, такому, знаєте, вона навіть противна. І я, коли вона висохне, я впевнений, що вона буде у розводах від цієї пилюки, від цього піску. Тому я вважаю, що не варто 250 гривень платити за той портал. Ви пишіть, звісно, ваші коментарі, як це ну, як ви думаєте. Можливо, варто закинути самому сотку і помити своїми власними руками, тобто покрити там цією рожевою піною, потім самому власноруч обстріляти і отримати такий самий результат, але за 100 гривень. Чи їхати вже за 400 мити. Я буду, мабуть, мити за 400 гривень, а ви там самі пишіть мені у коментарях, як ви вважаєте. З вами був Бабл на каналі МАМКИН АВТОЕКСПЕРТ. Підписуємось, натискаємо дзвоник. На все добре.